І почнемо ми з новини, від якої волосся стає дибки. Жінка загиблого українського воїна-добровольця стверджує, що його убили командири.
Все почалося ще раніше, ніж, ніж сталося це горе. Командир, молодший лейтенант, вимагав із хлопців кошти. Хлопці платили, і ми спочатку платили. Потім мій чоловік сказав, чому я маю ходити по нулях і віддавати ті кошти, за які я проливаю кров.
Ймовірно, інцидент трапився в п'ятдесят шостій бригаді другого самохідного артилерійського взводу. А його ймовірними винуватцями є молодший лейтенант Дмитро Тисленко та старший сержант Сергій Каус. За словами дружини загиблого, після відмови заплатити гроші чоловіка спочатку побили, а потім командир нібито вистрелив йому у скроню. Слова вдови підкріплені й лікарським свідоцтвом про смерть, де зазначено наявність ознак попереднього побиття. Наразі обставини трагедії з'ясовуються, і ми не можемо нікого назвати винними, але можемо стверджувати, що питань дуже багато. Тож будемо стежити за цією історією. Невже цензура? Відома у всьому світі мапа російсько-української війни Deep State зовсім скоро може припинити своє існування. Нардепка Мар'яна Безугла пише, що головком Зе Ес У Олександр Сирський планує прикрити сервіс, а його аналітиків мобілізувати.
Сирський замість стабілізації оборони почав наступ на команду Deep State – останній бастіон більш-менш адекватної інформації про лінію фронту. У проєкті «Мобілізація команди Deep State». В піхоту їх нема людей, нема проблеми.
Причина в тому, за словами Безуглої, що інформація осінтерів Deep State часто суперечить офіційним доповідям. Мовляв, поки аналітики першими б'ють на сполох через оточення підрозділів Зе Ес У або наближення ворога до певного населеного пункту, у Генштабі продовжують казати, що все добре. І якою б гарячою головою не була Безугла, але, схоже, цього разу вона має рацію, бо на її допис відреагував той самий Deep State із дуже однозначною заявою.
Завжди працювали і докладали максимальних зусиль задля перемоги і допомоги нашим бійцям і нашій країні. Тому маємо залізну репутацію і ту найціннішу довіру серед суспільства, а найголовніше – серед військових. Але, на жаль, не всім главкомам подобається правда, і це прикро.
Чим закінчиться ця історія, поки невідомо. Але поки військові обурюються тиском на Deep State, Безугла прогнозує хвилю репресій проти ресурсу.